Час звітувати. В управлінні Пенсійного фонду у місті Хмельницькому завершується прийом звітності від приватних підприємців за попередній рік. З 1 січня 2013-го дещо змінено терміни подачі відповідних документів. Нововведення стосуються як приватних підприємців, які працюють за загальною системою оподаткування, так і спрощенців. Якщо раніше вказану документацію можна було подати до 1 квітня, тепер лише до 10 лютого. До порушників чинного законодавства застосують штрафні санкції. Вже з 11 лютого їм доведеться сплатити 170 гривень. Також змінилися строки звітності для нотаріусів та адвокатів. Відповідні документи вони мають подати до 1 травня поточного року. Відтепер звітувати зобов'язані і ті підприємці, які не здійснювали підприємницької діяльності минулого року або знаходились на стадії її припинення.
Вже закінчено строк сплати внесків приватним підприємцям, які перебувають на спрощеній системі сам за себе. Крайнім строком було 20 січня поточного року, і ті, що затримали сплату, теж будуть наказані у вигляді фінансових санкцій і пені, які в нашому управлінні, на нашому законодавстві є досить потужними.
Аби люди не простоювали півдня у черзі, на другому поверсі управління Пенсійного фонду України у місті Хмельницькому організували роботу 24 приймальних вікон. На першому поверсі установи працює ще 10 спеціалістів. Аби обслужити одного клієнта, їм вистачає 10 хвилин. Спростили пенсійники прийом звітності для підприємців на ринках Хмельницького. Для цього співпрацюють з адміністраціями торговиць, узгоджують графіки прийому.
Ми регулярно працюємо на двох ринках нашого міста. Це ринок, так званий старий ринок на геологів та новий ринок на геологів. Ми працювали і на ринку, який знаходиться по вулиці Старокостянтинівське шосе. Ми працювали на ринку, який знаходиться по Вінницькому шосе, авторинок так званий. Ми працювали і на ринку Дубова.
Комфортно здати звітність та заощадити час можуть і приватні підприємці, котрі торгують на центральному продовольчому ринку міста. Віктор Висіцький тут працює уже 15 років. Таким сервісом з боку пенсійного фонду задоволений.
Дуже гарно, що пенсійний фонд працює на овочевому ринку. Дуже економлять нам час. Самі розумієте, що дуже зручно. 5 хвилин і все.
На головах пожежні каски, в руках інформаційні листівки. Працівники одного з хмельницьких магазинів до звичних професійних обов'язків додали собі роботи. Кажуть, уже місяць по-особливому відзначають усі офіційні та неофіційні дати, що є у календарі. 29 січня – день вшанування ветеранів та пенсіонерів пожежної служби, тому і перевтілилися у рятувальників.
Наші пожежники якби віднеслись до цього свята більш серйозною такою метою, навіть з метою пропаганди цього свята, і принесли нам серйозні такі листівки, пам'ятки для наших покупців. Тим більше ж зараз холодний час, холодна пора року. Самі знаєте, що ми дивимося в новинах, постійно виникають якісь проблеми у нас з пожежами. І якби лишній раз нагадування нашим клієнтам, нашим покупцям, звичайним громадянам про пожежну безпеку.
Нове професійне амплуа продавцям до снаги. Жартують, не вистачає лише пожежних шлангів та каски трішки заважкі. Рештою повністю задоволені.
У ролі пожежника себе почуваю досить впевнено. Такий настрій, можна сказати, навіть святковий. Роздаємо ось такі листівочки сьогодні.
Атмосфера у торгівельній залі панує справді святкова, до душі вона і покупцям.
Нужно побольше в школах преподавать, я так считаю, в детских садиках, которые детки маленькие, уже говорить, что в случае чего набирать 101, потому что это очень хорошие люди работают и, наверное, очень смелые. Таких людей побольше, и вот таких вот мероприятий, конечно, нужно больше устраивать.
Мені дуже сподобалось, тому що деякі діти не всі знають, коли треба потелефонувати, і не всі знають ці правила. І за допомогою таких правил, можливо, діти врятують своє життя.
Рятівники пропагандистську ініціативу хмельничан неабияк підтримують.
Це хороший захід, який пропагує безпеку життя. Та приємно, що от заклади долучаються до таких заходів, проводять їх, ініціюють. Це дає змогу зменшити кількість пожеж.
МНСники наголошують, правила пожежної безпеки слід пам'ятати та дотримуватись їх щодня. За оперативними даними Управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради впродовж четвертого тижня поточного року у Хмельницькому зареєстровано понад 2000 городян, котрі захворіли на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Такий показник захворюваності нижчий епідемічного порогу на 8,8%, але значно вищий за показники попереднього тижня. Серед хворих майже 1500 дітей та більше 6 сотень дорослих мешканців міста. Серед дитячого населення найвразливішими виявилися дошкільнята.
В українській історії є безліч подій, які стали знаковими та символічними. Одна із них – бій під Крутами, який відбувся 29 січня 18 року. Загін київських студентів виступив проти багатотисячної армії більшовиків. І хоча у перебігу військових дій це протистояння вирішального значення не мало, у свідомості багатьох закарбувався героїзм української молоді. До дня відзначення пам'яті героїв Крут у навчальних закладах Хмельницького пройшла низка заходів. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Островського до цієї дати приурочили історико-патріотичні читання під назвою «Крути – символ українського героїзму». Присутні продемонстрували фрагмент документального фільму «Лист без конверту». На захід запросили студентську молодь Кооперативного торгівельно-економічного інституту та Хмельницького інституту Міжрегіональної академії управління персоналом. Свою оцінку історичним подіям майже сторічної давнини дали місцеві фахові історики. Вони розповіли про нові, досі невідомі широкому загалу факти. Бібліотечні працівники підготували книжкову виставку, присвячену героям Крут.
Коли проводиш такі заходи, то просто бачиш, що молоді люди, вони сприймають все і дійсно переживають. Ці події дійсно є взірцем політичної, патріотичної свідомості. І трохи інше відношення до молоді тих часів виникає теж.
Ветерани ганяли м'яча у Хмельницькому. У вихідні обласний центр вперше приймав фінальну частину чемпіонату України серед ветеранів. У змаганнях брало участь 7 команд. Хмельницький представляв спортивний лідер «Плюс». Грали у двох групах. У кожній впродовж 3 днів вирували спортивні баталії. До фіналу потрапили команди «Аякс» та «Чорне море». У поєдинку одесити виявились слабшими. Матч закінчився із рахунком 6-3 на користь «Аякса». Хмельницькі футзалівці посіли третій щабель. Крім команд призерів змагань, нагороди отримали і гравці. Титул кращого нападника в індивідуальній номінації за одеситом Олександром Косенком. Серед голкіперів фаворитом визнали В'ячеслава Іщенка з Хейдельсберга. Нагороди «Кращий гравець» та «Бомбардир» до Шахтарська повезли Валентин Бондар та Андрій Кравченко. А ліпшим захисником став хмельничанин Ігор Стасюк.